Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу, Михайло.
Служу народу України.
Будучи пораненим, воював, був, не, не виходив з позиції.
То тоді, коли там обмежена видимість, то тоді страшна, вона стала жорстокою, що навіть комбати кажуть, чого, давайте вб'ємо там і так далі. Говорю.
Бажаю здоров'я, хлопці. Шановні бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, маю честь нагородити вас, маю можливість подякувати вам, побачити вас і подякувати за те, що боретесь, воюєте, служите своїй державі, українському народу. Дякую вам за службу, за те, що поважаєте тих, хто поруч, захищаєте їх. Дякую за те, що тримаєте нашу державу. Це дуже непросто, дуже складно. Я думаю, що ні-, ніхто навіть не уявляє, наскільки це важко. І для мене честь сьогодні бути тут, в вашій бригаді, особисто потиснути вам руку і нагородити. Тримайтесь. Дякую за таку боротьбу і бажаю здоров'я міцного всім тим, хто для вас близький, рідний, хто для вас дорог. Дякую ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, Владислав. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, Максим.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Вітаю. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую. До зустрічі.